Що ж ви будете готувати? Торт. Чудово! Ваш час уже йде. Настав час починати. Який потужний вітер з боку команди хлопців. Потрібно знайти відповідний рецепт. Тут так багато тортиків, що складно обрати найкращий. Здається, я знайшов. Він ідеальний. Ні, звідки тут вогонь? Сем, що ти робиш? Моя книга рецептів. Вибач, Квентін, але мені не сподобався твій торт. У мене є ідея краще. Давай я покажу тобі, дивись. Який він яскравий та гарячий, супер. Ого, виглядає добре. Давай приготуємо. Потрібно розбити одне яйце у миску. Далі друге яйце у миску. Хе-хе, як тобі, Сем? Що ти робиш? Ти все робиш довго, Квентін. Ось це вже краще. О, щось з моїм яйцем не так. Ха, воно зварилось, Сем. Таке лише з'їсти. Насип трохи борошна. Та все, все, досить. Тепер я налью трохи молока. Супер. Потім потрібно все перемішати. Додамо невеликий смерч. Фу, стій! Квентін, ти переборщив. Все в борошні. Що ти зробив? Стоп, стоп, зупинись, друже. Я зараз допоможу тобі, здую все борошно з обличчя. Так то краще. Клас. О, пахне горілим. Куди ти подівся, Квентін? Так ось ти де, не тікай. Я не встигаю тебе опалити вогнем. Давай, Сенді, переливай тісто у форму. Ей, а що це? Звідки тут так багато вогняних куль? Стережись. Ой, давай подивимося, що у нас. Ух ти, корж уже готовий. Ідеально. Тепер я начарую нам дерев'яний клинок, клас. Розрізаємо корж на дві половинки. Кія! Приголомшливо. Майлі, у нас готовий крем? Ага, крем у мене. Чудово, тоді додамо ще квітів. Вони так чудово пахнуть. Їхній пилок зможе пофарбувати крем. Ось так. Тепер ми маємо різнокольоровий крем. Давай почнемо збирати торт. Перший шар – блакитний крем. Далі зелений. І так чергуємо, доки не закінчаться коржі. Супер! Тепер беремо жовтий крем. Ей, куди це він відлітає? О, ні. Зрозуміло. Це все хлопці. У мене є ідея. Давай помстимося їм, додамо трохи води. Це було смішно. Ой, як багато води! Ми падаємо! Слизько! А!
Ось це реально смішно. Давай 5, Сенді. О, ні, наш торт весь зруйнований. Вийшло жахливо. За таке шеф точно нас покарає. Ага, це точно. Що ж нам вигадати? Ідея. Беремо шоколад. Я розтоплю його. А тепер поливаємо торт рідким шоколадом. Так він точно виглядатиме краще. Далі потрібно додати свічок. Ага, давай. Ось так. А тепер бенгальський вогонь. Супер! Ми впорались. А вже ж, фантастика! Угу. Хлопці зовсім нічого не розуміють у тортах. Дивіться краще, що ми вигадали. Ми маємо ідеальний торт. Нижній ярус я прикрашу у морському стилі. Водорості, рибки, краса. Ух ти! Майлі, це чудово! А зараз я на другому ярусі я вирощу квіти. Додамо насіння та зачекаємо. Дивись, які гарні квіти. І правда, Сенді, чудовий торт. І так, друзі, ваш час добіг кінця. Час дивитися, що вийшло. Ого, іскри летять з боку команди хлопців. Поглянемо, що зробили. Вау! Ваш торт такий яскравий. Супер! Мені подобається. Хочу спробувати. Непогано. А що зробили дівчата? Ваш торт такий акуратний та гарний. Він всередині зелений. Супер! Давайте спробуємо. Який же він смачний. Дівчата, ви впорались. Але хто ж? Хто ж зробив торт краще? Вирішено. Перемогла команда хлопців. У вас самий смачний торт. Квентін, ти це чув? Ми найкращі. А тепер ви зобов'язані зробити картоплю фрі. Ваш час іде. Ви готові? Звісно. Дістаємо картоплю. Я ще щось хотів дістати. О, чудово! Мені потрібно трохи підсмажити картоплю. Так, отже моя овочечистка. Сим, що ти наробив? Уся картопля згоріла. І що нам зробити з попелу? Сам глянь. Тут же одне вугілля, Сим. Я на мить відвернувся. Стривай. А що дівчата придумали? Дивись, а? Беремо шпажку, насаджуємо зверху картоплю. Майлі, додай трохи води. Потрібно помити картоплю. Чудово. Картопля ідеально чиста. Кладемо в чашку. Ось так. Ого, у них класно виходить. О, до мене прийшла ідея, хвилинку. Зараз украду в них чашку з картоплею. Сем, глянь, що я приніс. А дівчата досі не помітили зникнення. Ха-ха-ха. Все, Майлі, картопля стала чистою. Давай я покладу її у чашку. А де картопля? О, ні. Вони вкрали нашу картоплю. Це так підступно. Ні, Сенді, не віддавай їм нашу останню картоплю. Я сама в них жбурну.
Ну все, в нас нема картоплі. Як ми зробимо картоплю фрі? Майлі, не засмучуйся раніше часу. Я маю ідею. Дивися, можу виростити яблука. З цього вийде зробити яблучне фрі. Давай, зривай яблука. Добре. Клас. Ой, ой. Ой. А. Ти в порядку? А, все гаразд. Мені треба трохи відпочити. Чудово. Тоді я поки що наріжу яблука на бруски. Це нагадує форму картоплі фрі. Дивіться. Клас. О, Майлі, прокинься. Допомагай. Тримай ложку. Добре, Сенді. Потрібно зробити з яблука кошик, куди ми складемо наше яблучне фрі. У мене виходить. Ой, вибач, Сенді. Це випадково вийшло. Тепер вирізаємо літеру М, як Макдональдс. Вийшло круто. Кладемо всередину яблучне фрі. Далі беремо полуницю. Вона так чудово пахне. Якщо її видавити, то вийде чудовий соус для яблучного фрі. Клас! Як круто та гарно! Хлопці, у нас уже все готово. Ха, подумаєш, картопля фрі в нас вийде точно краще. Ми вже її нарізали. Сем, тобі залишається її приготувати. Так, я цього довго чекав, дай мені секунду. О, чудова температура. Квентін, що ти робиш? Не задувай мій вогонь. Це занадто. Картопля фрі потрібно приготувати у фритюрі. Ти знову спалиш її, і вона згорить. Дивись, отак краще. Тепер переливаємо в соусницю кетчуп. Можемо додати крапельку табаско. Це дуже смачний гострий соус. Ні, шеф таки не оцінить. Але чому? До мене прийшла крута ідея. Не буду питати, сам додам трохи табаско у фритюр. Квентін не помітив. О, друже, дивись, картопля фрі вже майже готова. Так, ти маєш рацію. Давай я дістану її та перекладу в упаковку. Виглядає чудово. Соус та картопля фрі є. Ми готові, шеф. Можете куштувати. Ваш час минув. Час спробувати. Давайте цього разу почнемо з хлопців. Що це у вас? О, картопля виглядає апетитно. Спробуємо одну штучку. Ммм. Тут навіть кетчуп є. Чудово. Оцінимо на смак. Ух ти, а це гостро. У мене всередині все горить. Я допоможу вам, шеф. Додам свіжий вітер. Вам стало краще? Це було неймовірно гостро. Як ви могли це зробити? У мене весь рот горить. Мені не сподобалось. Подивимося, що зробили дівчата. Я зараз трохи злий. О.
Хочу спробувати цю картоплю. Мені стало краще. О, картопля фрі з яблука з полуничним соусом чудово, відмінно. Смачніше я не їв. Ви точно перемогли, дівчата. Сем, це ти підлив табаско? Я знаю все. Це через тебе ми програли. Я так зголодніла. Давайте ви приготуйте мені торт. Відмінна ідея, але мені потрібне повітря для приготування. Я почну перша. Беремо миску. Сюди потрібно покласти желатин та воду. Ось так. Все перемішуємо. Потім перемішуємо. Ох, мені не подобається працювати руками. Та й не треба мені цього. Адже в мене є сила повітря. Так, а повітря швидко все перемішало. Чудово. Готово. Що далі? Згадала, потрібні хмарки. Вони такі милі. Гарні маршмеллоу хмарки викладемо у форму. Ось так. Заливаємо блакитним желе. Чудово. Як гарно вийшло. Так, хмарки мені більше не потрібні, їх можна здути. Ей, що ти влаштувала? Я взагалі-то намагаюсь готувати, а ти мені заважаєш, Вів'єн. Добре, на чому я зупинилась? Точно. Мені треба приготувати коржі. Додамо вогню. Готово. Складаємо все разом. Далі кладемо зверху морозиво. Його треба розтопити. Ось так. Вогонь мені допоможе. Відмінний крем для торта. Беремо льодяники. Обожнюю їх. Їх потрібно розтопити у рідку карамель. Пару секунд і все готово. Вуаля! Переливаємо на килимок. Тут ми зробимо форму вогника. Ось так у мене вийшло. Але я трохи втомилась. О, Вів'єн, а ти можеш мені допомогти? Подруго? Я з радістю додамо трохи повітря. О, як чудово! Усі вогники потрібно трохи підігріти, а тепер відпускаємо на торт. Ідеально. Поливаємо червоною глазур'ю. О, горимо! Дівчата, будьте обережні. Мало не підпалили мене, а я вже зібрала торт. Залишилось його прикрасити. Заповнюю його блакитною водою. Ой, здається, я переборщила. О, ні, тільки не на мій вогняний торт. Я допоможу прибрати воду назад на торт. Дивіться.
От, все добре. Дякую, Вів'єн. Ти нас врятувала. Я рада. Продовжуємо збирати торт. Піднімаємо повітряний торт над нижнім. Краса. Ха-ха. Додамо хмарки. Яка краса. І веселку. Ось так. У мене все готово. Джил, скоріше спробуй. Ого! Ви так швидко впорались. Це круто. Давайте спробуємо. Почнемо з торта Вів'єн. У неї тут цілих два різні торти. Один із бісквітів, а другий з желе. Прикольно. А що тут? Оу, смакота. Я зараз хочу спробувати наступний торт. Торт у вигляді басейну, яка краса. Дуже апетитно, дуже смачно. Так, а тут що? О, але він виглядає не так апетитно, як інші. Я б сказала, мені не подобається. Я вирішила, що перемагає Вів'єн. Правда, дякую. Ну от. Я вирішила, що хочу страву з веселкою. Я вже знаю, що робити. Ну вже ні, я почну перша, а ти дивись. Мені знадобиться червоне тісто. Видавлюємо його у вафельницю. Потрібно зробити райдужний візерунок. Ось так. Чудово. Закриваємо вафельницю. А тепер дивимось, щоби нічого не згоріло. Як довго готується вафля? Ще не готово? Ох, нудьга. Я сама б швидше приготувала. Дайте мені секунду та трохи вогню. Ось так. Ой, ні, тільки не вогонь. Я горю, горю. Потрібно терміново загасити. Ось це інша справа. У мене все було під контролем. Мені потрібні збиті вершки для прикраси. Так, додамо їх сюди. Чудово. Посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Це я в тебе забираю. Ей, а де тісто, Дженіс? Ти все витратила? Ну, гаразд. Нічого, я знаю, що робити. Давайте виростимо пшеницю.
Ось так, трохи магії вийшло. Яка краса! Її треба подрібнити на борошно. Це не так складно. Ха-ха. Це навіть весело. Здорово. Тепер мені потрібна вода. О, Ліліан, допоможи. Давай. Достатньо. А от від Дженіс мені потрібен клаптик її волосся. Він послужить чудовим барвником. Додаємо. У мене вийшло червоне тісто. Саме таке, яке мені потрібне було. Перемішуємо. Випікаємо панкейки. В мене вони вийшли дуже веселі. Різних кольорів. Готово. Складаємо у стопку, а потім прикрашаємо збитими вершками. Вставляємо вушка, потім ріг і малюємо очі. Вийшов справжній єдиноріг. Додамо трохи ягід для свіжості. Угу. Готово. А я зараз вигадала дещо класне. Мені потрібні різнокольорові глазурі. Виливаємо трохи мені прямо в рот. Далі робимо бульбашки. Клас. Я приготувала пончики. Потрібно красиво полити їх різнокольоровою глазур'ю. О, як гарно та яскраво вийшло. Вів'єн має оцінити. Ну що ж, смачного. О, ви це зробили для мене? Так мило, з чого мені почати? Ух ти, це схоже на єдинорога. Спробуємо. Як смачно. Супер. Що ж спробувати далі? Вафлі чи пончик? Вафлі. Оцінимо на смак. Це справді дуже смачно. Але я хочу скуштувати пончики. Я їх обожнюю. Це дуже смачно. Але хто? Хто переможе? Вирішено. Джил, ти впоралась найкраще. Так, перемога моя. Я така рада. Що ж мені вам загадати? Я придумала. Зробіть мені морозиво. О, я придумала. Мені потрібне велике відро морозива. Витягаємо його із відра.
Далі за допомогою вітру я зліплю форму. Зроблю гарного собаку. Всі ж люблять собак. Але, здається, їй чогось не вистачає. Нехай мій песик посміхається. Ха. А я вигадала дещо краще. Я візьму трохи води та молока. Змішаю. Давайте подивимось. Ідеально. Але, Вів'єн, додай трохи холоду. Хочу, щоб моє морозиво застигло. О, супер, дякую. Формуємо кульки морозива. Кладемо в ріжок. Прикрашаємо. Вийшла мила акула. Це так мило, а в мене буде шоколадне морозиво. Зараз я вирощу з нього морозиво. Додамо трохи магії. Ух ти, банан! Здорово! Відкриваємо. Хочу зробити із банана курку. Додамо ніжки, очі і дзьоб. Ось тобі і курка. Але у курок мають бути яйця. А всередині маленькі курчата. Чудово! В мене вийшло так чудово. А ви все зробили? Тоді приємної дегустації, Дженіс. Ух ти, ви змогли. З чого мені почати? Цей білий пес виглядає дуже симпатичним. Обожнюю ванільне морозиво. А що тут за морозиво? Спробуємо. Смачно. Але найбільше мене вражає морозиво у вигляді курочки. Хочу спробувати. Хоча мені шкода. Це точно перемагає. Ура! Знову моя перемога! Я така щаслива!